Отакий табунець. О, вже кури туди пішли. Кш-кш-кш-кш. А ну туди не заходьте! Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене відео буде з качиного вольєра. Дивіться. Кш-кш-кш-кш. Качки туди йдуть, а не ви. Кш-кш-кш-кш. Качка, а ну давай заводь. Покажи, яка ти розумна, ти ж там жила раніше. Кш-кш-кш-кш. О-о-о, дивіться, йде, йде. Давай, качка, заводь. Моя ти розумашка. Ти мамашка, розумашка. Веди, веди свою шпану туди. Кш-кш-кш-кш. Давайте. О, пішла, пішла. Головне, щоб качка пішла, вони за нею підуть. Давайте. Все, ох, вам тут буде добре. Будете краще рости, тому що не так жарко тут. Давай, давай, давай. Біжіть до мамки. До мамки, да. До мамки. Мама вам поганого не порадить. Біжіть, біжіть. Що з них тут утворилася пробка. Кш-кш-кш. Ну, безтолковщина. Давайте, давайте. Да, да, ні, ні, ну ти туди не йдеш. Все, дивіться. Зараз вони розійдуться по вольєру. Ну, там качка біла, зараз подивимося, чи не будуть вони з нею виясняти відносини. Все, дивіться. Каченятка пішли. Самі всі зайшли. Зараз тих трьох курей вижену цесарку. Ну, все, в них тут буде де купатися. У них тут є корито, дивіться. Тут буде вже більше їм водички. Я там досточок понаскладала, щоб ніжки не провалювалися їм. Все, і буде супер. Ось такі в мене тут перестановочки. В цей вольєр до мене жили білі качки. Переїхали старші каченятка. І з ними, до речі, ось ходить качечка, яка е, була кривенька качечка, яка сиділа, лежала у вольєрі. Пам'ятаєте, я хотіла її пустити під ніж, але потім передумала, ну і вона вичухалася. Тобто вона ходить, кульгає ще поки що, але в принципі вона вже ходить. І бачите, це ця качка, в якої хвора ніжка була. Ну ось вона вже ходить. Схудала вона трішки, звичайно, але в принципі ходить. Бачите, деякі вже каченята, самці майже доганяють по розміру оцю качку. Бачите, вона ще кульгає, але в принципі вже все наче більш-менш. Чому я вирішила перегнати цих каченят сюди? По-перше, там менш, малий вольєр для них вже, вони ж вже виросли, дивіться, які вони вже стали. Кабанчики, тьху-тьху на них. По-друге, там е, спекотно. Зараз у нас знову вже плюс тридцять і їм спекотно. По-третє, е, я думаю, що тут їм буде взагалі просторо, добре, прохолодно, і вони будуть краще рости. Ну, хоча вони ростуть тьху-тьху і так добре. В цьому році завдяки своїй гранулі я бачу, що результат в два рази краще, ніж Минулі роки, коли я купувала гранулу ростову, я маю на увазі, тому що ви знаєте, що я роблю для своєї птиці ростову і фінішну гранулу старт я купую. Так, і е, все одно результат, ну, гарний, ростуть і курчатка, і каченятка краще. Ось, але е, справа в тому, що із-за спекотності, із-за жари е, все одно птиця росте гірше. Тому е, я вирішила їх перегнати. Давайте, давайте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, біжіть, біжіть туди, біжіть, біжіть туди. Біжіть, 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 біжіть. Вам тут буде добре. Біжіть, біжіть, бояться, бачите, вони ще якось так ходять, не знаю. Не бігають, вони більше лежать, чим ходять. Оцей, до речі, качурик кусає всіх. А чого ти кусаєш всіх? Піде зараз окремо. Оце як я дивлюся, як якесь каченя починає скупти інших каченят, я його ізольовую, щоб воно не подавало приклад іншим, щоб воно нікого не ображало. Зараз покладемо його поки що там, де вони жили, і потім подивимося, що можна з ним зробити. Можливо, воно буде жити окремо, а можливо, доведеться йому трішки підрізати кінчик клювіка. Буде плакати поки, ну нічого. Поживе поки що окремо. І що я хочу ще зробити? Так як я качку, їхню маму тих каченят, перевела в інший вольєр, я хочу вибрати звідси більших каченят. Тут є великі екземпляри, такі крупні каченятка. І перевести туди до старших, а залишити в цьому вольєрі менших, так тим самим прорядити е, сам вольєр, щоб менше, щоб більше, вірніше, було місця для е, інших. Ти подивися. А ну вийди звідси! Боже, як ти цей півень мене задовбав! Е, ну, щоб було більше місця в вольєрі і більше корма буде для менших каченят, вони швидше будуть рости. І е, тим самим скорочу час до звикання двох різних виводків, тому що е, каченята, вони ж так само мають один до одного звикати, якщо це два різних виводки, в них можуть бути конфлікти. Чим раніше я їх е, з'єднаю, тим краще буде у майбутньому. Біжіть у холодок. Чого ви тут на цій, на цьому помості сидите? Ідіть. Кш-кш-кш. Біжіть в холодок. Я вам зараз їсти принесу, біжіть. Гранулу принесу, ідіть. Біжіть, вони бояться туди йти поки що. Ідіть, ідіть. Давайте, ну, чого ви там? Ідіть, там гранула є, ідіть. Ну, там он є, насипано вам. Біжіть, біжіть. Ну, ось такі от справи. Так що зараз я, напевно, буду вибирати м, з, е, цих каченят із середнього виводка і переносити. А на цьому піду зараз відкрию двері, щоб вигнати курей. Так, це все. Так, каченятка не виходять. А ну виходьте!
Кш-кш-кш-кш. Виходь! Ти теж виходь! Кш. А ну давай! Все. Все, дивіться. Як тут добре їм. Надто добре вам, так? Все, будуть вони тут вже жити. Я думаю, що їм тут значно більше місця, значно прохолодніше. Їм тут буде супер-супер. Зараз принесу їм сюди цю е, кормушечку. І будуть вони тут вже як у себе вдома. Водичку виліємо. А можливо, і не буду нести кормушечку, я ось їм кориця приготувала. Просто буду насипати їм корму сюди і сюди, а кормушечку буду використовувати для інших вже каченяток, тому що в мене підростають вже ж каченятка. Оці, оцих вже ж треба буде переводити в вольєр. Ось дивіться, тут шпінгалетики маленькі, дивіться, горох, горох, побіг, побіг. Ось це ті, що їм пару днів, і ті, що старші, бачите? Вже вони тут обжилися, обжилися і все тут добре з ними. Так, насипемо їм стартового корму. Їжте потрішки. Ну і цей вольєр я хочу використати для... Ой, або, або для індичат старших, тому що їм там в брудері вже надоїло сидіти. Або цих курчаток з квочкою буду туди випускати. Ще поки що я не вирішила, кому де буде жити. Ну, а каченяток меншеньких переведу. Ось, ось сюди я вже хочу їх перевести, цих каченяток, поставити їм мисочку, щоб вони вже купалися, то жара. І треба, щоб вони вже купалися. І ще я думаю, знаєте, що зробити? Я думаю, ще з цього вольєра, дивіться, вибрати самих крупних каченят. Бачите, тут деякі ростуть взагалі дуже швидко. Ось білих, отаких різних. І перевести їх також у той вольєр до старших каченяток, а в цієї качки залишити менших каченяток. І ну, їм буде більше корма, щоб більше не з'їдали. А ті якраз вже будуть знайомитися з цими каченятками. Вони по розміру такі самі. Ну і щоб вони один до одного ще з дитинства звикали, щоб, ну, щоб потім не було ніяких конфліктів. Думаю, вибрати самих крупних і перевести сюди в цей вольєр. Але тут є проблема в тому, що тут оця качка, їхня мамашка, оця, вона там, мамашка, ось оця качка, бачите, оця, оця, оця. Ось вона їх кусає. Тому, е, якщо я буду з'єднувати два виводки, то цю качку мені потрібно переселити туди до тих качок, що там з качером сидять. І тоді каченята будуть вже без мамки. Ну, в принципі, це якби нормально, їм вже півтора, майже два місяці. Ну, ще два нема всім, а старший, можливо, вже навіть і є, ну, я точно не пам'ятаю, скільки, треба подивитися. Ось, і все, і вони вже будуть тоді разом. В цих буде більше місця, ну, в цьому вольєрі, і не так будуть швидко паскудити воду, тому що я вже задовбуюся кожен день по двадцять разів змінювати оцю їм миску з водою. Ось, і все, і буде вже, так сказати, каченята будуть вже всі разом. А сюди, не знаю, можливо, цих каченят, що залишаться менше, переведу сюди, нехай тут трішки підсохне. Ось. А е, отих каченяток переведу, можливо, в цей вольєр, він більш сухіший такий. Ну, не знаю, це я ще буду, буду ще придумувати, як мені краще зробити. Ну, таке, це вже, знаєте, як думки, думки вслух. Воно, хто тримає господарство, знає, що воно все може змінюватися, якісь плани можуть постійно змінюватися. В голові воно по одному, а як свідчить досвід і практика, потім якось з часом приходиш до того, що а, ні, тому молоднячку буде краще в тому вольєрі, а тому, наприклад, буде краще там. Тому те, що я розповідаю, це не означає, що буде саме так. Можливо, з часом я зрозумію, що все-таки краще так, наприклад, або краще так. Ну, поки що, от, бачите, я перевела старших каченят туди. Ну, там, по суті, вважайте, пустий вольєр, тому що качки вже повисиджували свій молоднячок. В принципі, вже інкубаційного яйця, напевне, і не буде. Ну, можливо, якщо на осінь ще будуть нестися і сідати, нехай сідають і несуться. Взагалі не проблема. В мене місце є, де тримати, теплі лампи є. Я думаю, що спокійно можна буде ще виходжувати молодняк і все буде добре. Ну, тобто, ви ж знаєте, що скільки сідає насідок, всіх насідок я підсипаю. У мене нема такого в голові, що ой, потрібно виводити молодняк тільки ранньою весною. Нічого подібного. На мою думку, молодняк потрібно виводити тоді, коли сідають квочки і насідки. Природа краще знає, коли краще виводити молодняк. Ну, це в тому випадку, якщо у вас є якісь приміщення, хоча б отакі накриті вольєри, вони хоч і не опалюються, але, в принципі, тут можна повісити теплу лампу і ще до листопада місяця спокійно тримати молоднячок. Ось. Тому, якщо природа дає, значить потрібно це брати. Так що ось такі в мене сьогодні перестановочки. Ну і ще ці перестановочки будуть продовжуватися. Головне, щоб все було добре, щоб був на це час і сила, щоб було здоров'я і щоб все було гаразд.
Так що зараз, напевне, я буду вибирати із цих каченят більших, крупніших і перегонити туди, а ту качку буду переводити туди до тих качок. Я так думаю, я так вирішила, напевне, я так і зроблю. І буде мені... Бачите, навіть дві качки вже б'ються. Дивіться, дивіться. Ой, ні-ні-ні, все, цю качку треба звідси забирати. Все, бачите, потрібно було зразу цю качку забрати, тому що вона не тільки буде бити тих каченят, вона ще й буде бити з цією білою качкою, що це дуже дивно для качок. Ну, але раз ти така, все, підеш там жити будеш. Все, отак. Буде вона там. Буде дивитися на своїх дітей через сітку. Ну, і та качечка з ніжкою, я надіюся, що все нормально. Що вона їй не встигла ніжку пошкодити ще раз. Ну, наче стоїть. Ти стоїш? Все нормально в тебе? Зайка? Да, наче нормально ходить. Ходить, ходить. Ну все, головне не ображай каченят, а то все, все буде гаразд. Все, тепер зараз там будуть розбірки. Та качка зараз буде там всіх розвалювати. Ну нічого, мені головне, щоб я каченяток перевела, і їм тут буде добре, а то все таке. Качки між собою дорослі розберуться. Зараз качур їх там заспокоїть швидко. О, о, дивіться, нападає, нападає, дивіться. Дивіться, дивіться. Качка, ти чого така забайдиста? Чи може її перевести до іншого селезня? Качка, чи будеш біля дітей? М? Як тобі краще? Є в тебе розум в голові? Ну, будеш біля дітей? Чи будеш битися? А ну, качур, усмири її там. Зроби їй те, що потрібно. Ну, нехай. Місце є, якщо захоче нестися, нестися там є де. Ну все, друзі, ось такі в мене тут відбуваються трішки конфлікти, трішки зміни. Ну, без цього нікуди. Все вам, всім дякую за перегляд і всім пока-пока.